Безліч закривавлених і понівечених тіл, які шукали скриньку Пандори, лежали перед ним.
Bodies of those who had gone in search of Pandora's box lay before him, and at once Kratos knew who was responsible, for this was not the first time he had seen the ruin Ares and his minions had left in their wake.
Зрозуміло, що Кратос знав, хто в цьому винен. Це був не перший раз, коли він бачив, що Арес і його потвори залишили по собі.
Kratos had experienced it firsthand years before.
Кратос і сам був у схожій ситуації кілька років тому.
The youngest and boldest captain in the Spartan army, Kratos inspired fierce loyalty in his men.
Наймолодший і найвідважніший полководець спартанської армії, Кратос виховав жорстку відданість у своїх людях. Цього вистачало, щоб виграти будь-яку битву.
It had always been enough to carry them through any battle, until this day.
До того дня.
The barbarians to the east numbered in the thousands
Варвари зі сходу, чисельність яких вимірювалася тисячами,
and descended on the Spartans
напали на спартанців, не знаючи жалю.
without mercy. The battle lasted hours.
Битва тривала години,
The disciplined training of the Spartans did little to stem the tide of the merciless barbarians.
але дисципліновані і натреновані спартанці ніяк не могли впоратися з жорстокими варварами.
The soldiers faced a massacre,
Воїни потрапили на бійню, а молодий полководець готувався зустріти кінець своєї чудової кар'єри і свого життя.
while their young captain faced the end of his brilliant career and his life. But to Kratos, victory was worth any price, even his soul.
Але для Кратоса перемога була понад усе, навіть понад його душу.
Ares! Destroy my enemies, and my life is yours!
Знищ моїх ворогів, і моє життя належатиме тобі.
Цей відчайдушний заклик про допомогу переслідуватиме Кратоса все життя.
Would come to haunt Kratos for all his days.
О боги, на що я перетворився?